Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Покажу вам, що є цікавого зі знижкам, що є новенького, тож бажаю приємного перегляду. Печиво медове, вага 60 грамів, ціна 17 гривень. Воно таке пухкеньке, як бисквіт.
Велетенська упаковка маршмеллоу смак кавун за
4 гривні 80 грамів. Суха суміш для приготування молочного коктейлю за 11 гривень. Смак полуниця. Суміш для приготування морозива на 4 порції, смак полуниця або шоколад по 19. Набір розпалювачів для багаття 6 штук за 99. Така решітка для грилю металева, розмір 40 на 22 см за 99. Термосумка за 115. 84 гривні набір приборів столових 2 штуки. Ніж за 69 гривень кухонний. Чайник зі свистком Браво Шеф, об'єм 2 літри 345. Склянки ребристі, об'єм 330 мл. Ціна 69 гривень. Досить таке товсте скло. Із цієї колекції ще є чашечки. Об'єм такої 340 мл. І ціна 69 також. Це, до речі, наліпка. 34 гривні тарілка десертна діаметром 19 см. По 88 гривень цукерниці скляні, фігурні. Така цукерниця 88. Піднос пластиковий прямокутний за 179 гривень. Розмір 29,5 на 44 см. І є він у різну таку собі краплинку, кружечки. Контейнер харчовий менажниця на два відділи за 19 гривень по 250 мл об'єм. На 1 літр контейнер за 22 гривні. Ціла колекція ось таких контейнерів 64 гривні на 2 літри та 200 мл. На літр та 400 мл ціна 49. І 39 гривень коштує контейнер об'єму 750 мл. Такі мисочки пластикові, цікаві тим, що вони мають такі прозорі вставки і <laughs> виглядає, ніби це друшлак. 59 гривень.
Хлібниця пластикова квадратна за 24. Такі яскраві рушнички по 119 гривень. Так, на жаль, на ціннику не вказано розмір, будемо з вами зараз шукати. 50 на 90 сантиметрів і 100% бавовна. З такої ж серії є менші по 77 гривень, 40 на 70 сантиметрів. І найбільший варіант це 70 на метр 40, теж з таким от візеруночком, ціна 249. Рушнички по 77 гривень для обличчя. Такі шльопанці жіночі, коричневі або чорні із білою підошвою. Приїхали за 149 гривень. Дуже їх швидко розібрали. За 12 гривень корм для котів. Клуб 4 лапи, 85 грамів. Такі новинки приїхали, килимки придверні. Тут є різні зображення, камиші, надпис Welcome різним шрифтом, з пташками. Вони такі цікаві, слухайте, як тисненням таким, а з іншої сторони прогумовані. Всі вам показала. Ціна 189 гривень. За 77 гривень набір прищіпок 12 штук. Такий набір 12 штук із лапками теж 88. За 55 гривень набір шкребок кухонний 3 штуки із ручкою пластиковою. Ківш об'ємом 1 літр та 250 мл за 24. На 1 літр 19 гривень. Кольори в асортименті. Такий невеличкий смітничок із поворотною кришкою за 69. Оновлення йоршиків для унітазу. Ось такі приїхали. Ціна 139 гривень. Такий цікавий в них дизайн. Є два варіанти кольорів. Бежевий та білий. І є ще ось такі з квітковими. Ціна 129. Тут кольорів більше. І білий, і бежевий, і сірий.
44 гривні коштує вантус із довгою ручкою. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів 99. Є різні аромати. Є трошки акції для рукоділля. Такі резиночки яскраві по 9 гривень, різнокольорові по 7 гривень за набір. Дріт декоративний для рукоділля за 14. Такий варіант за 27. Набір булавок безпечних 8 штук за 19. Джгутова нитка 100 грамів за 44. Контейнер для бісеру та дрібничок по 29. Такі кольорові помпони по 14. По 22 гривні набір стрічок жовто-блакитних. Стрічка така, як ремінь. Ціна 74 гривні. А ще є резиночки для білизни в чорному кольорі і в білому по 49 гривень. Ширша за 39 і вужчий варіант за 34. За 49 гривень ліхтарик ручний. Нічник мережевий за 34. По 149 гривень зволожувачі повітря. Такий варіант із підсвіткою. І такий. Молоточки іграшкові дитячі по 99. Вже повним ходом їде нова канцелярія. Такий набір маркерів в упаковці 24 кольори за 249 гривень. В такому контейнері 12 кольорів 119 гривень. І в такому круглому тубусі фломастери за 59. Альбом для малювання. Ціна 11 гривень. Він на. До речі, місто Харків. Всім привіт. 8 аркушів. Є різні малюночки. Так, наступний варіант на 24 аркуші, 34 гривні. Теж є малюнки в асортименті. І я пам'ятаю, що вони от з розмальовочками на перших аркушах. Такі 34 з відривними аркушами, 20 аркушів. Так, зошити це такі великі.
Ціна 64. Такі альбоми для малювання за 49 гривень з котиками на 26 аркушів. По 44 гривні. Тут теж відривні аркуші, 30 штук, 30 аркушів. По 44 гривні. Теж відривні аркуші, торгова марка ЄС, 20 аркушів. І такі 12 аркушів, ціна акційна 17 гривень. Є і з котиком, і з природою, та з іншими героями. Такий більш дитячий варіант. Ціна 24 гривні, але вони є також, бачите, різні. На 12 аркушів. І альбоми для малювання на спіралі. Ціна 59 гривень. А знаєте, що це? А це є обкладинки самоклеючі для робочих зошитів. Пише набір, я вже і кручу, і верчу, але кількості не бачу. Що цікавого, що тут, бачите, є таке, що можна підігнути. Дуже гарний формат, і при потребі можна підрізати під потрібний вам розмір. Дуже класна річ на робочі зошити. Не знаю, мабуть, 10 є так, чисто візуально. Кольорові картони є. 7 кольорів за 34 гривні. Це, мабуть, односторонній. Якось підгляне. Ні, двохсторонній. Двохсторонній. Пише. Ой, все. Такий набір кольорового паперу. 16 аркушів за 17 гривень. Він односторонній. Зубна паста дитяча 50 мл 24 гривні. Антиперспіранти жіночі Сеніта за 49. Від торгової марки Фа дезодоранти спреї по 79. За 39 гривень фігурка іграшкова військовий. Пінка для умивання обличчя Grace Day алої та зелений чай 99 гривень 100 мл. Є ще пінки по 77 гривень 100 мл теж. Пінка для умивання обличчя 180 мл 109 гривень. 49 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу 3 штуки. По знижці дзеркало 69 гривень коштує дзеркало настільне із підставкою. Ми вже колись їх з вами дивилися, досить вони такі красиві. Є три варіанти кольорів: білий, рожевий та ось такий блакитний. Це, власне, підставка, ніжка.
І саме дзеркальце у нас з такими вушками. Ось таке воно в складеному вигляді. Ось такі дзеркала по 39. Кольори на вибір. Крем дитячий 50 мл за 22 гривні. Декор втирка для нігтів. Ціна 39 гривень. Набір для догляду за нігтями. Ціна 44 гривні 5 предметів. Такий інструмент. Ціна 39. Набір пензликів для манікюру 10 штук за 29. Набір резиночок для волосся 34 гривні 3 штуки. Є такі, як з екошкіри резиночки. Ціна 29 гривень за штуку. По 14 гривень, по 19, такі теж по 19 акційна ціна. І дуже великий асортимент резинок з пружинок. Є і по 9, і по 19, як які. Це такі подвійні. Ціна 14. По 29 гривень резиночки бантики для волосся. Кольори є на вибір: білий, рожевий, сірий та чорний. Колонка дитяча портативна за 199. Колонка портативна Хавіт 349. Адаптер мережевий за 149 гривень. 14 гривень набір обкладинок 10 штук на зошити. 19 гривень 10 штук, вони відрізняються щільністю. Також є по класах обкладинки на підручники. Перший, четвертий клас. Наступне, наступне, п'ятий, сьомий, восьмий, дев'ятий і 10-й, 11-й. 24 гривні на початкові класи. П'ятий, сьомий набір за 29, 7. Восьмий, дев'ятий клас 10 штук. І 44 гривні на 10, 11 клас 12 штук.
5,50 зошити шкільні в клітинку Брікс 12 аркушів. По 19 гривень ручки гелеві із принтом. Мені здається, що це ручки-стирачки, бо мають гумку. Олівчики прості із гумкою по 5 гривень. І гривню 50 ось такий звичайний простий олівчик. Засіб турбо для прочищання труб. Формат порошок 50 грамів 19 гривень. Ще й ось такі гранули Кріт по 9 гривень 50 грамів. Ціна не акційна, але дешевша. Такий кріт по 14 гривень 50 грамів. Одним словом, дуже багато варіантів є. Підвіска в унітаз Галакс 44 гривні 55 грамів. Засіб для вигрібних ям 75 грамів 44 гривні.